Вітаю! З армійськими новинами програма «Військова Рада». Не перемикайте. Для учасників антитерористичної операції немає поділу на головні і другорядні професії. Внесок кожного у загальну справу збереження цілісності України важливий. І у кожного своя місія. Про роботу інженерів наш наступний сюжет.
Зважаючи на останні бойові події на Донеччині та Луганщині, наші військові посилюють блокпости, причому не лише зброєю, а й інженерними загородженнями. Після трагічного випадку біля населеного пункту Волноваха українські військові більше уваги приділяють фортифікаційним спорудам. Під час бою виритий окоп або споруджена бетонна стіна стає не лише опорою, а й потужним щитом. У роки Другої світової війни діяли спеціальні батальйони, головним завданням яких було риття ровів та окопів. В наш час для цього існує вже чимало видів спецтехніки. Саме на ній тепер активно працюють армійці на сході України. Але всім відомо, що голодний солдат – поганий солдат, тож тема харчування є дуже вигідною для спекуляцій недобросовісних ЗМІ. І нещодавно в соцмережах з'явились так звані очевидці харчування військовослужбовців в зоні АТО. Наша знімальна група побувала в одному з українських військових таборів на сході держави. Польові кухні тут працюють наповну. Армійські кухарі готують смачно. Повноцінне триразове харчування додає сили у боротьбі з сепаратистами.
Розкажіть, будь ласка, про харчування, яке було тільки що на обіді. Як воно вам?
Ну, мені дуже подобається. Є гаряче, перша страва, супчик. Тобто можна поїсти, нормально себе почувати. І друге теж дуже смачно.
А чи задовольняє вас якість продуктів, які постачаються сюди?
Так, задовольняю повністю, дуже смачно виходить.
Також особлива увага приділяється морально-психологічному стану військових. У таборі офіцери-виховники щодня вивішують газети зі свіжими подіями в країні. Крім того, щовечора бійці переглядають новини вітчизняних телеканалів.
На Миколаївщині відбулись одні з найінтенсивніших навчань авіації за роки незалежності України. Військові льотчики піднімали в небо крилаті машини вдень і вночі, а інтервал між зльотом і посадкою був рекордно мінімальним. Деталі у наступному сюжеті.
Більше тижня із військового аеродрому Кульбакіно, що у Миколаєві, у небо піднімалися і вертольоти, і літаки. До речі, із мінімальним інтервалом. У льотних екіпажів з Василькова, Миргорода, Івано-Франківська і Старокостянтинова була єдина мета – з усього наявного арсеналу якнайточніше вразити повітряні та наземні цілі.
Особливість є те, що використовується в польоті змішані варіанти озброєння. Тобі ж працюють із гармат і працюють льотчики некерованими ракетами, авіаційними бомбами. От це є особливість, те, що потрібно переключатись з одного роду роботи на інший і так далі.
Майстерність льотних екіпажів вражала, доки одні крилаті машини піднімались у повітря, інші приземлялись. Перерв майже не було. Коли востаннє проходив такий захід, військові авіатори пригадати не можуть. Багато літати траплялося, а от стільки стріляти, бомбардувати та пускати ракети довелося вперше. Олексій скидав авіабомби ще коли навчався у Харківському університеті повітряних сил. Але тоді були навчальними і польоти, і бомби. Сьогодні ж все по-справжньому.
Це для мене новий складний вид підготовки, який вимагає від мене підвищеної уваги, напруженості, концентрації, злагодженості з іншими екіпажами, так як бойова зброя, вона небезпечна і вимагає відповідальності від льотчика.
Кількість залученої до навчання авіатехніки до півсотні одиниць: вертольоти Мі-8, літаки Л-39, Су-27, Міг-29, Су-25, Су-24М та Іл-76МД. До того ж, вперше як бомбардувальник був використаний літак Ан-26. Авіатори здійснили 224 вильоти як вдень, так і вночі, а загальний наліт становив майже 250 годин.
Льотчики виконували пуски дійсних керованих ракет середньої та малої дальності по дійсній повітряній мішені. Виконали до 40 льотчиків підготовлені до цих завдань, із них більше 20, які виконували це завдання вперше, це молоді льотчики, які, мабуть, не більше року, як приступили до опанування бойового літака.
Також військові льотчики відпрацювали перебазування авіації на запасні аеродроми, тож мали змогу не лише пригадати засвоєне, а й набули нового досвіду.
Цього тижня ті, хто підтримує мир і спокій у гарячих точках нашої планети, відзначили Міжнародний день миротворців ООН. Наш наступний сюжет про воїнів, які на чужій землі рятували людей, ризикуючи власним життям.
Ще нікому війна не принесла щастя, лише сіяла страх і голод, ламала долі та забирала життя. У буремний час, доки хтось переслідує власні інтереси, інші захищають кордони та намагаються усіма силами зберегти мир та спокій. Це страшні картини подій на території колишньої Югославії у недалекому 94-му. Сотні тисяч біженців, десятки тисяч травмованих та загиблих. Мати, яка так і не дочекалася сина. Діти, які залишилися без батька. Син, який ніколи не повернеться додому. Щоб владнати конфлікт та допомогти місцевому населенню, ООН відрядила туди миротворчий контингент, до складу якого входили українці. Серед перших вітчизняних миротворців був і Григорій Тележенко. Полковник поїхав у місію командиром 60-го окремого спеціального батальйону. Вдома ж залишилися дружина та двоє синів.
План входу в місію передбачав заздалегідь підготовлену ротацію. Дуже складна була дорога літаками. Не просто чому? Тому що все було, і будемо казати, десь погода заважала, десь треба було міняти місце посадки, не в Сараєво зразу, а спочатку треба було їхати в Анкону, Італія, потім звідти в Загреб, Плесо, а звідти вже в Сараєво, це мій перший рейс.
Місяці, проведені у Югославії, Георгію запам'яталися на все життя. Тоді ситуація змінювалася щохвилини. Люди перебували у постійній напрузі, протистояли провокаціям та потрапляли під обстріли.
Національні формування, вони були по, будемо казати, катастрофі Югославії розподілені за релігійним і національним признаком. І на цьому протиріччі, нехтуючи економічними здобутками Югославії, розробили війну, призначили, хто у кого поганий, яка мова, хто на кого подивився не так, і почали стріляти. Спочатку вбили за матюки одного хлопця, простого вбили, і зразу його під камеру, під картинку.
Георгій В'ячеславович досі пам'ятає, як одного разу його підрозділ отримав завдання дістатися міста Горадже. Там точилися запеклі бої. Серби двічі блокували нашу колону, вели постійний обстріл. Вибору не було, потрапили в оточення, але вирватися вдалося.
Помощи какой-то в ближайшее время, даже если какая-то атака или провокация, последовать просто не могла. Это горная местность, это лесистая местность, и тех транспортных средств, и условий, возможности даже вывести раненого и так дальше, это большая была, непростая была задача.
Там ситуація так складалася, що 150 180 трупів щоденно останні 2 неділі були. Не було куди складати трупи.
Гораджі зазнало жахливих руйнувань, пошкоджені будинки, згорілі авто. У лікарнях не вистачало місць для поранених. Через запеклі бої кількість постраждалих збільшувалася з кожним днем.
Люди гинуть. Обмеження абсолютно катастрофічні харчі тощо. Нема чого їсти. Багато день. Багато день. Комунікації жодна не працює. Електрики жодної ніякої немає взагалі. Медичного обслуговування ніякого немає, тому що все було розбито і танки стріляли по лікарні.
Для Георгія Тележенка служба стала складним випробуванням. Такого не навчали у військових училищах. Зорієнтуватись у ситуації полковнику допоміг бойовий досвід. За 2 роки до участі в місії він воював у Таджикистані, отож діяв на свій страх і ризик.
Це дуже тяжко. Чому? Тому що людина звикає до крові, навантаження і так далі. А травма після військового, вона залишається мінімум на 20 років. Дуже тяжко буде зализувати рани. Дуже тяжко. Це міняється свідомість.
Згадуючи події 94-го, Георгій В'ячеславович каже, здавалося, що війні не буде краю. І важко було повірити, що брат може піти на брата.
Тут спрацював просто параграф перший. І називається «Чужої земельки захотілося на чужої крові». І відверто кажу, Всевишній він бачить, він бачить, і воно на карму лягає.
Якось довелося проходити замінований міст. Доля Георгія вберегла. Він із товаришем Валерієм Ботенком вирушили першими, а молоді хлопці, які були позаду, підірвалися на мінах. У ситуаціях, коли життя на межі, зароджується справжня дружба.
Після того, як ми мінне поле з ним пройшли один раз, допомагали ми французькому конвою вночі, а потім лише закінчилося, нас просто забули забрати, а ми перейшли, і ми не підірвалися. І потім ми вже зрозуміли, що ми будемо по життю брати назавжди, друзі. От і все.
За ті 8 місяців на Балканах командир втратив друга, сержанта Андрія Бекасова. Стріляли з обох сторін. Хлопець отримав смертельне поранення. Ще двоє потрапили під кулі та 15 постраждали, підірвавшись на мінах.
У мене самий великий вчитель військовий, навіть після академії, залишилася матуся. Коли я став командиром полку перший раз, вона сказала: пам'ятай, сину, ти для солдата повинен бути батько, тато. Солдат з усіма своїми болячками або розмовами повинен прийти до тебе і отримати кінцеву відповідь на все. І він повинен бути задоволений абсолютно всьому. У нього жодного питання не повинно залишитися. І це для мене було святе. І до, і після, і потім, і зараз.
Схожих історій українські військові розкажуть чимало, адже за роки незалежності Україна жодного разу не залишалася осторонь міжнародних конфліктів. І навіть коли іноземні колеги відмовлялися їхати в гарячу точку, наша держава відправляла туди миротворців.
Якщо до 92-го про українців у світі знали лише через Чорнобильську катастрофу та через досягнення братів Кличків, то після участі в миротворчих операціях ООН та НАТО про наших військових заговорили як про справжніх фахівців. За 22 роки близько 50 тисяч українських вояків побували у складі контингентів в різних куточках Європи та Африки. Довівши свій професіоналізм, Україна залишається бажаним миротворцем, який в змозі виконати свою місію.
Миротворчі місії дають надзвичайно великий досвід. Кожна миротворча місія, вона перебуває в гарячих точках, де йде війна. І насамперед це дає те, що наші військовослужбовці набирають бойовий досвід, набирають також досвід по виконанню окремих непередбачуваних завдань.
Для людей, які живуть у зонах конфліктів, українські військові лікарі стали близькими друзями, які і пораду дадуть, і на ноги поставлять. Наразі близько 30 медиків перебувають у Косово, Ліберії, Конго та Афганістані.
Люди пошли к медикам, обращались с различными травмами, проблемами и так дальше. Однажды принесли бабушку, которой было уже очень-очень много лет. Ну, врач, хирург Крупинин, Виктор, по-моему, спрашивает, а что с бабушкой? Она говорит, не ходит. А как долго она не ходит? Она очень, <laughs> говорит, уже много, несколько лет не ходит. То есть они готовы были обратиться, зная, что поднимут врачи, и поднимали.
У найгарячіших точках і українські інженери. Вони проходять там, де інші бояться. Тому досі найбільш затребувані. І на сьогодні більше півсотні таких фахівців перебувають у складі 4 контингентів. Нині наша країна переживає важкі часи. Військові виконують завдання в антитерористичній операції. Серед них багато професіоналів, які знають, як долати конфлікти та захищати кордони. Отож досвіду їм вистачить, аби навести лад в своїй країні.
А в нашій студії старший офіцер управління військового співробітництва та миротворчих операцій командування сухопутних військ Збройних сил України Валерія Парада. І в неї дізнаємось, як воно бути жінкою-миротворцем. Доброго дня, Валерія Борисівна.
Доброго дня, Ірино.
Дуже приємно, що ви завітали до нашої студії. І перш за все я вітаю вас з Міжнародним днем миротворця ООН.
Дякую, дуже приємно.
Ви одна з небагатьох жінок у Збройних силах України, які брали участь у міжнародних операціях з підтримання миру та безпеки. І ми знаємо, що у вас таких місій вже три. От скажіть, де ви проходили службу, на яких посадах, які завдання виконували?
Першою моєю місією був Ліван. Я проходила службу на посаді офіцера відділу технічного обслуговування в штабі тимчасових сил ООН. І моїми завданнями було перевіряти технічний стан екіпажної зброї, Всієї важкої автомобільної і спеціальної і інженерної техніки місії і боєприпасів. Другою місією була служба в складі 81-ї тактичної групи багатонаціональних сил в Іраку. І я проходила службу на посаді офіцера відділу підтримки урядових структур в штабі нашої оцієї 81-ї тактичної групи. Третя моя місія в 2009-2010 році була служба в штабі сил НАТО в Косово, в штабі КФОР в Приштині. І я була старшим офіцером з планування інформаційних операцій.
Яка з місій була найскладнішою?
Напевно, що моя друга місія в Республіці Ірак. І не тому, що там надзвичайно складний для нашого європейського здоров'я клімат, оскільки ми приїхали в квітні, а відбували вже, виводили наш контингент в грудні. І майже цілий час температура була близько 50 градусів, а влітку близько 60 градусів. І надзвичайно сухий клімат. Завдання і обстановка були складними настільки, що не було вихідних, не було субот, неділь, не було поняття робочий час з, наприклад, там, від певної години часу до певної години. І якщо мене 4 рази на тиждень не викликали об 11 вечора знов до штабу <clears throat> підготувати документи, надати допомогу в аналізі якихось документів і складанні там доповіді для командира, або звіту, або ще як виконання якоїсь роботи, це було цілком нормально. Я зовсім не скаржуся, я була морально і фізично до того готова.
А як сьогодні ви використовуєте досвід, набутий під час місій, зважаючи на специфіку виконання завдань?
Власне, уся моя робота пов'язана з миротворчістю. В управлінні військового співробітництва та миротворчих операцій командування сухопутних військ, де я проходжу службу, я пройшла, так би мовити, мала можливість <clears throat> працювати за усіма напрямками. Я займалася фаховою підготовкою військовослужбовців на курсах за кордоном. Я відповідала за підготовку миротворчих контингентів, а наразі я займаюся підготовкою і проведенням та направленням наших підрозділів і військовослужбовців для участі в багатонаціональних навчаннях. Оскільки проведення таких навчань на території України і участь в них за кордоном – невід'ємна частина миротворчої підготовки.
Як офіцер-миротворець, чи погодилися б ви зараз взяти участь в операції, яка зараз триває на сході України? От взагалі, чи поїхали б ви туди?
Безумовно, поїхала би туди, якщо б туди направляли жінок. Я би Не стоїть питання, боялася б чи не боялася. Стоїть питання їхати і виконувати завдання. Я би їхала і виконувала.
Як би ви там діяли?
Я розумію ситуацію на Сході як дуже неоднозначну, дуже складну, дуже, так би мовити, багатовекторну. Але я знаю, що наразі на сході нашої України знаходяться люди з інших держав, які прибули до нас з ворожими, відверто ворожими намірами, які вчиняють терористичні акти, вбивають мирних мешканців, провокують військових і цивільних на отакі ворожі дії. І я думаю, що я би взяла в руки зброю і просто би вбивала ворога, оскільки я захищаю свою батьківщину. Я не вдиралася на територію іншої держави, я не створювала там отакої страшної ситуації, яка зараз має місце на Сході. І, власне, мені є що захищати. В мене є батьківщина, в мене є сім'я, в мене є мама, дочка і онук. Я маю кого захищати, і я буду їх захищати.
Валерія Борисівна, щиро дякую вам за розмову і бажаю вам і всім миротворцям України миру, головне, чистого неба над головою і всього найкращого.
Дуже дякую вам за запрошення і привітання. І дозвольте мені, так би мовити, підвести також підсумки нашої бесіди і сказати про миротворців словами з Біблії. Блаженні миротворці, бо таки синами Божими назвуться.
Минулого тижня ми розповідали про формування в Україні батальйонів територіальної оборони та їхнє призначення. А зараз дивіться репортаж про підготовку такого підрозділу на Одещині. В Україні триває формування підрозділів територіальної оборони. Військовики такого батальйону, нещодавно створеного на Одещині, вже активно займаються бойовою підготовкою. Наша знімальна група побувала на полігоні Чорноморський, де добровольці саме вправлялися у застосуванні стрілецької зброї.
Сейчас очень напряженная ситуация, люди часто устают, по крайней мере, после отбоя никого уговаривать не нужно, все падают без задней мысли, по подъему встают, как бы настроение бодрое. Вот. Сейчас идет процесс боевого слаживания. Как только люди, в общем-то, освоятся, ознакомятся друг с другом, вспомнят навыки обращения с оружием, вот, батальон станет боеспособным подразделением.
Віталій проходив строкову ще 26 років тому. Сьогодні він успішний підприємець, має родину. Але коли на теренах України запанував неспокій, не залишився спостерігати за подіями по телевізору, а долучився до територіальної оборони, аби в разі потреби захистити батьківщину.
Я категорически противник сепаратизма, я за единую Украину, за то, чтобы какие-то люди извне Там, со стороны, допустим, России, будем говорить прямо, не приносили нам свой образ жизни на нашу родину. Мы сами разберемся со своими проблемами.
Сьогодні одесити, які добровільно вирішили стати на захист рідного краю, опановують тонкощі стрільби з пістолетів, автоматів, кулеметів та гранатометів. Більшість з них вже мають досвід служби у війську, тож на вогневих рубежах демонструють хороші результати. Вояки на полігоні набувають практичних навичок, а командири виявляють кращих у володінні зброєю, щоб в майбутньому призначити найбільш успішних на відповідні посади. Боротьба з корупцією в армії тривала роками. За цей час стало зрозуміло – все як в приказці – риба гниє з голови. І нарешті причетні до розграбування війська будуть покарані. Розібратися, чому у Збройних силах України склалася катастрофічна ситуація з технікою, озброєнням та бойовою підготовкою, взялися військові прокурори.
У 2012-му директор департаменту фінансів Міністерства оборони розповідав журналістам про райдужні перспективи розбудови війська. За його словами, цьогоріч армія повинна була б мати на озброєнні два літаки Ан-70, добудовувати корвет «Володимир Великий» та вже використовувати ракетний комплекс «Сапсан».
Порівнянні з іноземними аналогами. Абсолютно очевидно, что претендент номер один на сравнение — это российский комплекс «Искандер-Е», над которым Россия работала не одно десятилетие. Наш комплекс более современный, наш комплекс более точный, более мобильный, а самое главное, что более эффективный.
Та от чомусь, незважаючи на такі шалені переваги, минулого року від його виробництва відмовились. Мотивували тим, що є дешевші зразки. Гроші витрачені, однак армія не має ні «Сапсану», ні новітнього літака. До речі, щодо останнього, дебіторської заборгованості у Міністерства оборони 112 мільйонів гривень. А на підготовку лише документації для будівництва славнозвісного Володимира Великого у тому ж 2012-му було виділено 1 мільярд 90 мільйонів гривень.
З моменту утворення України Збройних сил України відкрито, згідно з державним оборонним замовленням, біля 200 таких робіт. А завершення, фактичного завершення і поставку на озброєння доведено такого не було. Витрачено дуже великі кошти. І цей факт – це один із напрямків, який буде досліджуватися, що стосується новітнього видів озброєння. Це буде досліджуватися в рамках кримінального провадження. І буде встановлено, скільки коштів витрачено на ці потреби, яке види, які зразки нового озброєння вироблено, які поставлені, які модернізовані. Це все теж буде досліджуватися і буде в рамках цього кримінального провадження Дана оцінка тим посадовим особам.
Хто довів армію до зубожіння? Через навмисні руйнівні реформи тепер маємо небоєздатну техніку, привласнені мільйони, а то й мільярди, доведених до відчаю людей, які вже не вірять обіцянкам чиновників про високі соціальні стандарти.
Досліджуються протиправні факти, які б вказували на рішення, які приймалися керівництвом, колишнім керівництвом Міністерства оборони, Генерального штабу, в тому числі і Лебедєв, в тому числі і Саламатін, і Гриценко та інші міністри, і начальники генеральних штабів, які привели своїми рішеннями Збройні сили до стану неналежної бойової готовності і боєздатності. Під час розслідування цієї справи ми розподілили там по напрямках і по роках. Кожен міністр, начальник генерального штабу, які управлінські рішення виносив, що стосується реформування, скорочення військових частин, передислокації їх, буде даватися оцінка. Що стосується закупівлі зброї, озброєння, військової техніки, це інший напрямок, він теж досліджується, скільки коштів витрачено, як, чи прийнято на зброю, чи не прийнято, це інше питання. Що стосується фінансування.
На сході нашої країни бізнесмени, волонтери, місцеві мешканці щодня надають допомогу армії, адже добре розпіарений аутсорсинг також дав збій.
Міністерство оборони, ну, за вказівкою колишнього міністра оборони Єжеля, за рішенням, комерсантам відшкодувало 40 мільйонів коштів, які вони використовували для комунальних потреб. Тобто електроенергія Збройних сил, вода Збройних сил, приміщення Збройних сил, вони за це не платили.
Військові прокурори взялися за ці справи, адже під час так званої оптимізації війська скорочувалися цілі підрозділи. Знищити військові та інші спеціалізовані прокуратури також було одним із першочергових завдань. Тож постає риторичне запитання, чи не для того, щоб винні не були покарані, а боротьба із корупцією велася лише на папері.
У кожній професії є свої корифеї – люди, яким довіряють і на яких рівняються. У стоматології на весь світ відоме ім'я Масахіро Кувата. Днями легендарний японський дантист ділився досвідом із українськими військовими медиками. В Україні відбулася культова подія для дантистів – семінар професора Масахіро Кувата, легенди світової стоматології. Автор першого у світі патенту з металокераміки завітав до Києва поділитися досвідом протезування з майже півтисячою наших співвітчизників.
Основне моє завдання тут – оновлення стоматології, але не стоматології для стоматологів чи науковців, а для людей, пацієнтів. Я би хотів убезпечити здоров'я людей на землі. Це моє прагнення.
Перебуваючи в Україні всього 3 дні, професор Кувата один з них провів у Центральній стоматологічній поліклініці Міноборони. І хоча його рідна Японія завжди славиться найсучаснішими провідними технологіями, обладнання нашої військової клініки приємно здивувало легендарного дантиста.
Обладнання тут високої якості, зокрема, я побачив панорамний рентген і можу сказати, що він такого ж рівня, як і у нас в Японії.
А от що вразило пана Кувата, то це підхід армійських стоматологів до своїх пацієнтів.
Я бачив, як стоматолог лікувала дитину. В кабінеті панувала приємна атмосфера, а дівчинка не боялась, як це зазвичай буває. Загальна психологічна атмосфера для дитини дуже важлива.
Головний український військовий стоматолог Рафік Камалов та його колега з країни вранішнього сонця обмінялися досвідом та поговорили про майбутнє сучасної стоматології, коли лікарі різних напрямів працюватимуть в одній команді. Це все, що ми встигли для вас підготувати. Гарного вам настрою і мирного неба. Побачимось!